Ось ці хлопці грають за перший склад «Металіста» 2015. Сьогодні їхній суперник – команда «Кіндерленд», яка вже має досвід гри у форматі 8+1. Сині перекрили всі лінії передачі м'яча низом у середину поля, і захисникам доводиться розраховувати на удачу. Хоча за Женею Ткачем стежили особливо уважно, але він все одно забив свій гол.
Ваня, не порасочка, ваша опорная зона, это опорный ваш забивает гол.
Знову захисників відрізають від середньої лінії, доводиться брати гру на себе. Ось і перший вихід жовтих зі своєї половини в атаку. Здається, нарешті прорвало. Знову немає пропозицій. Соколов не з тих, хто залишить у спокої гравця, який його обвів, але перестарався. Жовті теж вміють пресингувати. Не без того, щоб перестаратися. Непогано. Андрій теж не залишає гравця, який його обвів. Знову втік 10-й номер Кіндерленда. 2-0. Успішне обведення і точний пас. Трохи не вистачило, щоб замкнути передачу. Кирило пласується і відбирає м'яч. Женя міг забити і третій гол, але не влучив у кут воріт. Другий тайм. Воротар Даня Тудвасєв впорався з ударом головою впритул. Як він це робить?
Здорово, Ша, пробуй, пробуй.
Це було добре. І це теж. На 43-й хвилині жовті вперше вдарили у площину воріт. Майже. 10-й номер синіх вдруге за гру забрав м'яч у Вані Гончарова. Виручив воротар. Ліна втекла в атаку, але її наздогнав Ваня Сторчевий.
Хороший Вань. Браво, Торчевой, браво.
Потім ще раз. А незабаром завершилася і гра. Рахунок 2-0 на користь Кіндерленда. Посилання на повний запис гри буде в описі.